Моє шанування, пані і панове, прошу не сприймати сьогоднішній відеоблог як якесь зловтішання, бо я не думаю, що то варто аж так зловтішатися в цій ситуації, але коли я дивлюся на весь цей буремний ураган стосовно Арестовича, про якого, чесно кажучи, нормальним людям вже було зрозуміло, що на старті все, ну а за ненормальних я не ручаюсь, то, власне, хочеться просто запитати, знаєте, так от, а ой, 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 а що сталося? Уже не лапочка, ні? Уже не лапочка він. Уже він не є оракул номер один в країні, ні? А. Уже тітоньки не пісяють кипятком по ногах за ним, і вже його український народ вже не вважає його політиком номер 3 у воюючій країні. Вже він не очолює рейтинг пошуків в Гуглі. Ні? Бачите, як то буває. Вже він не є втіленням маскулінної харизми, вже нікому бальзамом на душу не лягає його муркітливий баритон. Ні? А, бачите, як воно швидко так якось міняється. Уже немає він мільйонних переглядів на Ютубі, та? Уже ніхто йому не допомагає монетизувати свої бредні в розмірі 30 тисяч доларів в місяць. Вже ніхто тут не при ділі, та? Уже він не заспокоює на ніч особо пуганих сограждан, яким треба корвалол під язик. Угу. Вже його не запрошують телевізійні ефіри коментувати справи виняткової державної ваги. Підкреслюю. Вже не слухають ці бредні про хороших русських, про велич великої руської культури, про необхідність Пушкіна і Булгакова. І так. Вже ні. А, ну бачите, от якраз для таких екранозалежних довбнів я якраз і хочу спрямувати дуже просте повідомлення, і це навіть не новина. Самі сотворили собі афериста-провидця. І я, власне, тут хочу сказати, і це треба заради чесності це сказати, що це не він, а вони, якраз ті екранозалежні довбні. Це не він, а вони пускають оці шняги російської пропаганди про ракети в Дніпрі. Це не він, а вони грають в російську рулетку з російськими наративами і поширюють їх постійно. Це не він, а вони займаються послідовним утвердженням русофілії, такої м'якої форми русофільства. Це не він, а вони русифіковують далі публічний український простір. Це не він, а вони щоразу кожного дня здійснювали весь цей рік антиукраїнські диверсії, деколи грамотно, деколи менш грамотно. Акт за актом, не він, а вони все це робили. І тому зараз, коли я бачу на всі ці перипетії навколо цього оракула номер 1 і політика номер 3, ви вдумайтесь, політика номер 3, на думку прекрасного українського народу, без сарказму. Це ж треба додуматись, так трактувати цю людину. То все ж таки це не він, а вони. Оця вся фан-зона, оця вся кварталівська екранозалежна зграя, це якраз вони облажалися, а не він. Я всю цю історію, я насправді від зловтішання абсолютно далекий, я цю історію хотів би повернути якраз в то русло, що це, знаєте, це дуже легко зараз накинутися мільйоном на одного, реалізувати весь свій хейт, різко засудити і не брати на себе відповідальність за те, що ти йому створював це мільйонне тло, оцю мільйонну підтримку. Тому легко накинутись на одного, а де мільйони вибачень всіх тих людей, які з ним носилися, з цим діячем, які його восхваляли, які його вознесли на номер 3 у воюючій країні в рейтингу політиків, які йому присвоюють якості мало не якогось, розумієте, психоаналітика всього народу і так далі, і так далі. Тому де мільйони вибачень? Ось це є насправді мораллю всієї цієї історії. І як на мене, і для мене вся ця історія і цей персонаж, ця персона публічна, грамотна, безумовно, віртуозно маніпулятивна, нарцистична, не без цього, це є дзеркало. І треба до цього так ставитись. Ми маємо справу з дзеркалом. Це є дзеркало нас усіх. Ну, мене ні, вас ні, але тих мільйонів, які рукоплескали цьому персонажу і потребували його, і виростили його до номера 3 в політичному рейтингу, у воюючій країні, наголошую і нагадую. Це якраз оце дзеркало, і в нього треба заглянути. Я пропоную зараз прямо вже туди заглянути. Що ви там побачите? Я не знаю, що ви побачите, не можу залізти в вашу голову. Я лише можу сказати, що я бачу в цьому дзеркалі. А в цьому дзеркалі я бачу збірний портрет теперішньої української влади. Я бачу збірний портрет кварталу, де на топових, олімпових, вершинних позиціях Вискочки, самозванці, люди без освіти, люди без бази, люди без ідеологічного фундаменту, без ідентичності, профани, люди, які вдають. Ключове слово «вдають», мімікрують під суспільний запит. Хтось вдає себе великого державного діяча, хтось вдає себе великого стратега, хтось вдає себе великого провидця-футуролога, аналітика, хтось вдає себе експерта з усіх питань, від душевного спокою до того, як там будувати бліндажі. Всі вони себе щось вдають. Хтось віртуозно, в кого акторська база краща, хтось з такими от пройобами, як ми зараз бачимо, і їх буде ще багато. Тому що весь повністю сон, вся свита найвищої української влади – це вдавачі, це мімікранти, люди, які підлаштовуються під суспільний запит, його розуміють і з ним працюють. І саме тому тут я мушу сказати, на арені в нас в час війни, на політичній арені, на військово-політичній арені, на найвищій державницькій арені у нас фактично мегаломаніяки. Це є люди, які все ж таки, це видно по всьому, по тому, як безпредельно, як вони наполеонівсько себе ведуть. Це не хтось конкретно, це всі. Люди, які все ж таки хворі на оцю манію величу, на мегаломанію, які приписують собі здатності і риси великих, які приписують і вживаються в власну велич, які її не створюють своєю дією і бекграундом всього свого життя, для яких ця велич, ця масштабна історична роль не є наслідком їхніх заслуг, а просто наслідком збігу обставин і невідворотності. Від цієї невідворотної випадковості, що саме вони в тих кабінетах в цей момент опинилися. Оце все насправді і є тим дзеркалом. І за всією тою арестовщиною я би казав все ж таки нарешті зрозуміти, що будь-яка мегаломанія, будь-яке оце манія величі, оце роздування себе нарцистичного до рівня світового, планетарного, вселенського, всесвітнього, міжгалактичного, воно може відбутися лише під аплодисменти багатомільйонного тла пігмеїв. І це багатомільйонне тло пігмеїв зараз в цій країні теж живе і жодного висновку не робить свого перебування в масовці.
Жоден аплодисментник не проводить, не проставляє причинно ті наслідкові зв'язки між власними аплодисментами і цілою кастою отих мегаломаніяків, які є великі через аплодисменти пігмеїв, невимогливих, так само некомпетентних, так само непрофесійних, так само загравальних, таких самих. Таких самих спеціалістів з усіх питань. Тому я до цієї арестовщини, як до терміну, тут нічого немає образливого для прізвища, ставлюся насамперед як до технології і попрошу вас теж до цього так поставитись. Насамперед, як до політичної технології, і я неспроста тричі вживаю ось це нагадування, що це політик номер 3 в країні за всіма рейтингами. І його під це готували. Тому що я тут увімкнув собі такого холоднокровного політичного експерта, аналітика, і вас теж прошу вімкнути. Пані і панове, осиротіла, величезна, величезна, огромна, громістка електоральна ніша. Із забороною ОПЗЖ та інших проросійських колаборантських партій виборці то не заборонені, виборці то лишилися. І я вам скажу, яка саме електоральна, це не ніша, це цілий вирішальний електоральний материк, який потрібен владі для продовження свого перебування біля корита. Скажу вам цифру. Сумарна кількість неовати колишнього виборця всього того проросійського крила в Україні становить 2,5 мільйони громадян. Такою є кількість людей, які сумарно в 19-20 роках, не 10 років тому, ще коли Янукович був, зараз, зовсім недавно, проголосували на виборах парламентських, насамперед парламентських, за проросійські сили. 2,5 мільйони голосів набрали ті партії, які пізніше рішенням РНБО були заборонені як антидержавні. А виборці то лишились. І 2,5 мільйони – це є вирішальні 2,5 мільйони. Хто візьме цей осиротілий шматок русского пірога в Україні, той буде довічно президентом.
І на цю нішу може зайти лише владний проект, оскільки політична конкуренція знищена, воєнний стан не передбачає ніякого політичного життя, осідлати цей осиротілий електоральний той кусень, цей шмат, цю глибу, може лише спецпроектик Офісу президента. І ми вже 12 чи 13 хвилину про нього й говоримо. Це і є політик номер 3, який технологічно готувався і готується на осідлання вирішальної ніші, яка осиротіла, а вона вирішальна, тому завжди її кількісно більше. В нашій країні президентом може бути, і завжди було так, може бути лише той, кого підтримає Юго-Восток. Жодного президента Центральної і Західної України не може бути в помині, бо кількість виборців ось такою є. Кого підтримає Юго-Восток, той президент. Це формула політичного життя в Україні. Так є, це формула українських виборчих перемог. І, власне, за цією формулою оцей шмат в 2,5 мільйони виборців, які осиротіли, які втратили свого Рабіновича, свого Медведчука, свого Шуфрича, свого Шарія, свого Добкіна, Шмопкіна, Попкіна, всяких там Вілкулів, Хуїлкулів, їм потрібен новий. Цей новий у всій своїй красі, з умінням працювати з масами, з умінням працювати з ідіотами, бо для ідіотів розраховані всі ці психологічні тренінги про якусь біліберду, про якусь квазісофістику, ну, що фактично межує з бреднями, з маячнею, з псевдонауковою, псевдоінтелектуальною, начебто якоюсь там тою риторикою. Тому це важливо нам розуміти, що якраз на цю нішу, на нішу людей, які все ж таки втратили свого русофільного лідера і лідерів, повинен хтось зайти, і я, власне, кажу вам всі натяки для того, аби ви зрозуміли, хто туди зайде. І наостанок я мушу теж це сказати, тому що це вже питання державної ваги. Вся ця біда, весь цей ураган, той весь срач навколо Арестовщини, він теж от оголив оцю основну проблему, з якою ми зайшли в 24 лютого. Вона називається такою. Якою є якість державної позиції? Хто формує якість державної позиції? Я говорю про інститут і про кабінет радників і консультантів. Коли я вам буду говорити зараз про, наприклад, кабінет радників і експертів навколо Байдена, чи Макрона, чи Шольца, то ви зразу почнете собі уявляти високоінтелектуальних, тіньових, але експертів, стратегів, політичних аналітиків, власне, радників з кількома освітами, з безумно гострим розумом, з розумінням світобачення. Це є біороботи високого інтелекту. Це, власне, є радник. І коли я вас запитаю, хто формує державну позицію України в такий історичний цивілізаційний момент? Хто? Арестович, Подоляк, люди якогось Льовочкіна, Єрмачата, Єрмак, купа радників. Хто ці всі люди? Питання ж ключове, це питання державного управління, державного менеджменту. Хто формує якість державної позиції? Якість державника номер один, яким є президент в час війни. Хто це? Це люди з освітами? Це люди з ідеологічною базою? Це люди, ну, просто освічені, інтелектуальні і проривні? Далеко ні. І ви прекрасно розумієте, що далеко ні. Ні. Українську державну позицію в кабінеті радників і консультантів визначають, на мій погляд, русомани, люди, виховані на радянському розумінні всього, від економіки до геополітики, до абсолютно до всього. Це є люди, які виросли якраз на імперській гігантоманії. І звідси ця гігантоманія, оце усвідомлення величі, що все має бути крупно, що все має бути на рівні Оскара, що все має бути на рівні Золотого Глобуса і Еммі. Все має бути по пацанячому і по-дорослому. Якщо танцювати, то тільки з королевою. Це все є вихідці з того пострадянського такого цілого наративу, ідеологеми, якраз про те, якою має бути влада, саме одноосібною. Цар сказав, всі, значить, мають похилити голови і так далі, і так далі. Це є самодіяльний гурток стратегів. Якщо мене запитаєте, хто формує якість державної позиції в такий великий час, видатний час, Величний час, то я вам скажу, самодіяльний гурток стратегів в лапках, які начиталися кілька психологічних книжок і возомнили себе за рахунок кабінету, за рахунок повноважень, наданих їм за принципом наближеності і персональної дружби. За рахунок цього лише перебування в кабінеті вони себе возомнили просто радниками, спікерами і так далі, і так далі. Тому, якщо дуже коротко, так ми не переможемо, пані і панове, і, напевно, ви це розумієте. Такими темпами, якщо не будуть зроблені висновки з тої арестовщини, з того самозванства, з того дилетантства і з того профанства, не буде зроблені висновки, ну то я не думаю, що щось добре може чекати нас в частині все ж таки політичних перемог. І якраз про це треба думати, коли ми зараз читаємо всі ті дискусії, які так дуже зворохобили всю українську спільноту. Я поділився своїми думками, я попрошу звірити їх зі своїми. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал. Якщо є можливість пожертвувати символічну суму на його існування, то в описі до відео є дані, як це можна зробити. Я вам дуже щиро дякую за підтримку, за спільне думання і спільну хвилю. Бережіть себе. Всього доброго.